Як би ви не любили ці всі супермаркети, там є корпоративна система, і там є бажання, і вони платять реально десятки мільярдів податків, платить АТБ. Зараз вам скажу, хочете, я скажу, скільки АТБ податків? У 2024 році торговельна мережа АТБ сплатила 28 мільярдів 610 мільйонів гривень податків, що на 14% більше, ніж у попередньому. Цієї суми до державного бюджету пішло 18,6, до місцевого 16,5. І 3,4 пішло до цільових фондів. Питання. Скільки податків сплатив з помідорів, які торгують на вулиці? Всі гроші забрав собі, купив БМВ. Куди пішли гроші? Правильно, в Німеччину. Хто виробив БМВ? Все просто. Що залишилось в Україні? А якщо ще помідорки не українські, то ще це два буде отаких от органи. Тому що, умовно, турецький помідор отримав гроші в Турцію. Якщо вони податки не заплатили на в'їзді, не заплатили податки на перекупі, не заплатили податки під час фінального продажу, ніхіра ми не отримаємо від того. Ой, де наше от все наше, де все воно? Воно десь тут, друзі, воно десь поруч. Думайте про це, коли будете наступний раз купувати щось домашненьке.